Добрий день. Мені теж можна коло вас так постояти?
А стійте.
Що стоїте на перехресті?
Патрулюємо.
Це не патруль, це ви стоїте.
Стоїмо, е?
Да.
Таке буває.
Що-що?
У вас стоячий патруль, всяке буває в житті.
Стоячих патрулів немає, хлопці.
А як це нема? Ну є.
А так це немає. Посвідчення ваше, пожалуйста.
А ви хто такий?
Громадянин України.
Ні, ви не громадянин України.
А хто?
Ви емігрант з Молдови. Покажіть, що ви громадянин України.
Дядя Петя, ты дурак?
З якою ціллю ви ведете фото, відео зйомку?
Потому що я так хочу.
Та нема хотіть собі.
Я ж тебе питати не буду, чи мені вести, чи ні.
Хотіть і не тикайте мені для початку, хорошо?
Я тобі захочу і буду тикати, поняв?
Тикайте, питань нема.
А ти мені не маєш права тикати, поняв? Згідно чинного законодавства.
Научитесь спілкуватися з людьми, тоді будемо говорити.
Що-що?
Говорю, научитесь спілкуватися з людьми, тоді будемо говорити.
Так я нормально спілкуюся.
Я не чую, що ви нормально спілкуєтесь.
Нормально я спілкуюся.
Ненормально ви спілкуєтесь.
Посвідчення ваше.
Я ж вам кажу, ви хто такий, щоб я вам показував.
На першу вимогу будь-кого.
Не будь-кого.
Будь-кого.
Не будь-кого.
Даже іностранець у нас пользується правами громадянина України.
Гарно почитайте, почитайте гарно.
Так що почитайте ви гарно. Закон про поліцію.
Хорошо, обов'язково я почитаю. Обов'язково.
Посвідчення ваші, інспектора.
Я ж вам кажу, ви хто такий?
Громадянин України, ще раз кажу.
Я не вірю, що ви.
А де написано, що ви громадянин України?
Це должно десь бути написано?
Ну, покажіть документ, який посвідчує вашу особу.
Ну, откуда я знаю? Ви не похожі на громадянина України.
Я ж не знаю, з якою ви ціллю хочете.
А я що, затриманий, що мене треба посвідчувати, чи що?
Не треба мене затримати.
Дядя Петя, ты дурак?
Ви не затримані.
Так я не вас затримую, ви слухайте себе, що ви говорите.
Я вам кажу, ніхто вас не затримує.
Нам же ж пояснюється. Пред'явіть свої документи. Я не знаю, з якою ви ціллю знімаєте, понімаєте?
Показати, як ви проводите патруль по місту Миронівка.
Ну, показали порядок, ге? Чи ні?
Ні, не порядок.
Ну, бачите. Красота, все чітко.
Ви відмовляєтесь виконувати пункт 18.3?
Відмовляюся, вам відмовляюся.
Підхуйко.
Я вам відмовляюся.
Відмовляєтесь?
Да, я відмовляюся.
Хорошо, на вас буде написана заява.
Хорошо, пишіть, це ваше право. Ви самі це розумієте, правильно?
Питань немає. Поліція Миронівки стоїть на перехресті без проблискових маячків. Відмовляється надавати свої документи. Ведуть себе зухвало. На що зроблено заяву до кол-центра Національної поліції.